Так, доброго дня всім. Я би хотів від лиця всієї команди подякувати вам за те, що ви робите, і сказати вам, що ми ні на секунду не забуваємо, що у нас іде війна, і саме завдяки вам ми маємо змогу тренуватися, робити і займатися своєю улюбленою справою. Ще раз хочемо вам дуже сильно подякувати за вашу роботу, за те, що ви робите. І вже зробили дуже багато. І це мотивує, не тільки нас, спортсменів, а всіх українців на всіх точках світу. На жаль, нас розкидало всіх, але ми в Україні відчуваємо цей захист. Тому щиро вам дякую. І теж хотілося подякувати місцевим, що прийняли. І за те, що допомагаєте. Це нам дуже приємно, що за наших воїнів так піклуються. Тому дякую вам велике.
Слава Україні!
І у нас дилема, понимаешь?
За кого вболівати?
Потому що, да, якби ви то дім, то все, але Латвія для нас стала також другим домом, розумієш? Вони дуже нас приймають, вони дуже про нас піклуються, і тому ми, вибачайте, хлопці, але ми будемо за гру.
Нічого страшного.
Тут буде прапор України, тут буде прапор Латвії.
Ну, ми ж знаємо, що Латвія — це наші друзі, тому у нас теж тільки спортивний інтерес буде. Тому
Нічия.
виграє найсильніший нехай.
Згоден.
Нехай найсильніший виграє.
Да.
Даруємо вам прапор.
Дякую.
Дякую вам ще раз.
Може, дві команди вийдуть.
Дякую. Дякую.
Я точно ніяких.
Саня, ти сфоткав, всі тебе чекають.
Знаете, у нас такая вот история. Мы, Латвии тоже, мы очень были уверены, что баскетбол выиграем перед Парижскими Олимпийскими играми и будем ехать на Олимпиаду. Да, но, к сожалению, и я очень боюсь, что такая же история, чтобы не повторилась, да. Вся уважение вам, да, ну я местный абориген, бандеровец, да, я за Латвию болею, да.
За вас тоже буду болеть, да, но все-таки.
На родильный дом во Львове. И потом еще выделили для наших військовых на госпиталь в Киев. То есть Юрмала, ну так, у нас только здесь очень много друзей.
Ну, спасибо.
И отсюда мы с латышами отправили уже 130 тысяч очень качественных окопных свечок, которые не горят, а греют. И реально мы показали еще, как Латвия еще и обогревает Украину. 22 пикапа с проектом с Димой Комаровым мы отправили. И все, ну, благодаря вот этой бывшей заброшенной фабрике, которую мы в 2013 году купили, и это стало волонтерский центр уже с 2014 года.
А неподалік Яункемері це новий корпус для наших воїнів поранених. І тому подяка Валерію Ленічуку за те, що він волонтерську роботу налагоджує. Хотів сказати, ну ви, мабуть, самі знаєте про підтримку країн Балтії, в тому числі Латвії, військову, дипломатичну, будь-яку. Я хотів би сказати про спортивну підтримку. Цікава деталь така, ну, зараз президент Едгарс Рінкевич, перед тим був Егіс Левіц, кожні 5 років міняються, 4 роки міняються президенти, а перед тим був господи.
Раймонд.
Раймонд Вейонис.
Да, да.
Вейоніс, господи, вискочила, це як Едгарс. А я президента взагалі забув. Раймондс Вейоніс був президентом, от, а потім він став президентом баскетбольної федерації. І коли почалася повномасштабна війна, то Латвія, ну, не така, не дуже велика країна, не дуже багата там на тлі якоїсь Німеччини чи Франції країна, але вона взяла на себе забезпечення українських баскетбольних команд. Тут і тренування, тут і виїзні матчі готували, і діточок українських прихистили там Саулкрастої поблизу моря. От. І всі інші види спорту латиші, фанати латиські приходять зі своїм барабанним оркестром, зі своїми барабанами, вболівають завжди за нас, допомагають нам. Допомагають нам, не знаю, як на цьому турнірі буде, коли їхня команда, чудова, класна команда, яку ми теж всі дуже любимо, братимуть участь. От. Але отак, дружня, дружня, чудова країна, дружні, чудові люди. Успіхів вам, хлопці, ви класно дуже провели останній чемпіонат. І, ну, головне, не хвилюйтеся, не комплексуйте. Головне, просто грайте, грайте як можете, як вмієте, і все. А далі, як буде, так буде.
Мы отработали.
На все добре, дякую.
Дякую. Дякую.
Перша група, коли приїхали, то хлопцям було, ну як вони їхали в чужу країну, вони не знали, як тут зустрінуть їх. Але ж коли вони почули свою рідну мову, вони вже передають там, і вони, я правильно кажу, да? <laughs> Вірно? Вони їдуть, вони знають, що їх тут зустрінуть, що вони будуть чути свою рідну мову, що вони зустрінуть своїх близьких по духу людей.
Ви бальзам дайте латишській збірній перед нашим матчем. Тоді ви нам допоможете.
Треба було горілки привезти, ні?
А горів.
Лікарня там. Мене вже трошки пооперували, то я вже.
За півхвилинки, здається, до кінця. Да. А ви знаєте ж, це вболівальники такі давні, сильно хитромудрі, казали, о, це вони з Литвою домовилися. За півхвилинки, здається, до кінця. Да. А ви знаєте ж, це вболівальники такі давні, сильно хитромудрі, казали, о, це вони з Литвою домовилися.
Та немає ніякої програми.
Ну, ви знаєте, вболівальники такі.
Дмитрій Анатолійович, вони запропонували допомогу, прийняли багато наших дітей, відправляли автобуси до кордону. Ми